Коростенщина завжди славилася своїми спортивними традиціями та досягненнями. Особливе місце в спортивній тематиці займає футбол. В Коростені щорічно проводяться чемпіонат міста з футболу серед чоловічих команд, футбольні турніри різних рівнів, зимовий чемпіонат з міні-футболу. На стадіоні «Спартак» проходять матчі чемпіонату та Кубку Житомирської області, чемпіонату та Кубку України серед команд ветеранів. Вболівальники із задоволенням відвідують змагання та вболівають за коростенський футбол. Серед палких прихильників цього виду спорту і міський голова Володимир Москаленко.
Приємно бувати взагалі на футбольних матчах, коли за участі наших футбольних команд, які б це не були, чи раніше футбольний клуб «Хімаш», чи футбольний клуб там «Коростень», чи спортивний клуб «Коростень», чи дитячі наші команди, які виступають там в всіх лігах, які можливі на сьогодні і в масштабах міста, області і нашої держави. По крайній мірі, виходячи з наших можливостей, таких загальних, за наш коростенський футбол стидно не буває. Наша головна команда, спортивний клуб чи футбольний клуб «Коростень», який сьогодні став чемпіонами, це для нас велика радість. Якщо чесно, для мене особисто, тому що я був, є і буду таким великим приверженцем футболу, хоча до спорту всякого дуже добре відношусь і вважаю, що за цим майбутнє любої держави, якщо буде держава добре відноситися до спорту, то менше у нас буде проблем і наркоманії, там, і п'янства, там, і привидів в міліцію, все таке інше, це за цим майбутнє.
Як відзначив міський голова, ми підтримували і будемо підтримувати футбол в нашому місті та допомагати йому розвиватися. Сьогодні великі надії покладаються на дитячий футбол, адже без нього неможливо існування великого футболу, вважає голова Житомирської обласної федерації футболу Юрій Опанащук.
Дійсно, без дитячого масового футболу не може бути великого футболу, аматорського, професійного. І приємно мені відмітити, як голові Федерації футболу Житомирської області, що одним із перших в цьому році п'ятий-шостий етап Кубку на приз клубу, клубу «Шкіряний м'яч» розпочали саме на Коростенщині. Приємно бути на Коростенщині. Мене також зв'язує далекі роки. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році вперше в Житомирській області зональні змагання Кубку юності були саме доручені місту Коростеня, і на стадіоні «Спартак» проходили ці змагання. Приємно те, що на протязі багато, багатьох десятиліть команда Коростенщини представляла і е, другу лігу професійного футболу, а також була лідером Житомирської області. Ну, останні два роки, за ці два роки, що я очолюю Федерацію футболу, мені приємно, що команда спортивного клубу Коростеня виборола перше місце. Я всім вас хочу привітати і думаю, в подальшому ваші здобутки тільки будуть примножуватися.
Міський голова та голова Житомирської обласної федерації футболу радо привітали футболістів спортивного клубу «Коростень» з перемогою у чемпіонаті Житомирської області сезону дві тисячі дванадцятого року. Присутні побажали команді і в подальшому відстояти титул переможця. В свою чергу Юрій Опанащук вручив грамоту Володимиру Москаленку за вагомий внесок та популяризацію футболу на Житомирщині. Цього дня також вітали переможців спортивних ігор серед працівників підприємств, організацій та установ міста Коростеня дві тисячі дванадцятого року. В спартакіаді взяли участь працівники двадцяти одного підприємства. До програми входили змагання з волейболу, міні-футболу, армспорту, гирьового спорту, настільного тенісу та шахів. Перше місце у спортивних іграх виборола команда «Коростенський РЕМ» ПАТ «Житомиробленерго». По закінченню зустрічі міський голова ще раз привітав переможців та висловив сподівання і на подальші примноження спортивних досягнень Коростеня.